І попри війну життя триває, і сьогодні в Україні відзначають День молоді. День молоді не за віком, а за станом душі, свято енергії, ідей і сміливих планів на майбутнє. Ну а Львів цього року зустрічає цей день в особливому статусі, тому що ми офіційно є молодіжною столицею Європи 2025. Це не лише титул, а й можливість для нашого міста стати майданчиком для нових ініціатив, міжнародних співпраць і розвитку молодіжного лідерства. Про те все, що зроблено, які проекти готуються і як кожен молодий львів'ян може стати частиною цього року великих можливостей, говоримо із керівницею Офісу молодіжної столиці Європи Львівської міської ради Тетяною Кожокарь в програмі «Фокус тижня». Пані Тетяна, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
І вітаю вас святом з Днем молоді!
Дякую. І вас також.
<laughs> Знаєте, завжди споконвічне питання, чи легко бути молодим, чи легко бути молодим зараз в Україні, от, молодому українцю з такими викликами і з такими реаліями, в яких ми живемо.
Наша молодь завжди була дуже сильною і відважною. Якщо подивитися крізь всю історію взагалі української держави, то все будувалося насправді на молодих людях, тому всі ми бачимо, що зараз творять наші героїчні збройні сили, які в більшості це є молоді люди. Тому нелегко, але рухайся – це, власне, наш слоган року молодіжної столиці, який ми всі його чудово дотримуємося.
Так, звичайно, в новітній історії України молодь завжди була рушійною силою, починаючи із початків нашої відновлення незалежності, революція на граніті, студентство активне, помаранчева революція, революція гідності. Отже, давайте про Львів як про молодіжну столицю Європи 2025. Що це звання реально дає нашому місту, його молодим мешканцям? І це більше про престиж чи, можливо, про конкретні ресурси?
Це конкурс, який, власне, проводиться Європейською комісією, і кожного року хтось отримує цей статус. Цей статус не дає, знаєте, коли ми приїхали тільки з Брюсселю, нас завжди питали, скільки ви грошей привезли. Цей статус не про гроші, насправді цей статус про можливості. Про можливості мати доступ до різних подій, до різних грантів Європейського Союзу, творити Різні проекти, які відбуваються зараз у Львові, події, які теж там присвячені року молодіжної столиці. От зараз відбувається, наприклад, молодіжний фестиваль в Шевченківському гаю. Це дуже важливо поєднувати, власне, таку етнокультуру з історією молоді, з цікавими проектами, презентаціями, показувати, що в нас є зараз і як це лінкувалося з тим, що було раніше. Та, окрім цього, ми готуємо ще ряд дуже важливих проєктів. Наприклад, у нас цього тижня, перепрошую, стартувала школа «Розкачка». Це така економічна школа, де на практиці відомих людей, конкретних кейсів молоді люди можуть навчитися якихось практичних знань, аби потім створити свій власний бізнес. Так? Окрім цього, ми провели дуже багато різних молодіжних обмінів, де молодь України побувала в різних європейських містах для того, щоб набратися іншого досвіду, який є в них, і розказати справді свій досвід, тому що в нас є теж дуже величезний бекграунд різних знань, різного досвіду про те, як ми живемо зараз в умовах війни, як ми захищаємо свою країну, тому це дуже важливо. Це такий своєрідний, насправді, мікрофон, коли ти маєш цей статус, ти можеш в нього говорити, щоб тебе почули. Тобі простіше стукатися в двері, і тобі точно відкриють.
Наскільки іноземці, наскільки молоді люди з інших країн, наскільки вони розуміють, що насправді наші молоді люди, вони, і ми всі разом, ми дуже всі подорослішали, вочевидь. І, звичайно, що ніхто нас до війни не готував, ну, бо війна – це ненормально. Наскільки вони розуміють виклики, які стоять перед молодими людьми в центрі Європи, в Україні?
Звісно, що просто пересічна людина в будь-якому європейському місті, яка живе в своїх проблемах, їй трохи складніше розуміти реалії, з якими ми живемо кожного дня. Але цією комунікацією, поясненням, донесенням, спілкуванням дуже багато хто приїжджає сюди і бачить ті реалії, з якими ми живемо кожного дня. Дуже багато наших людей їдуть туди, показують їм, що відбувається, пояснюють, що відбувається, розказують якісь конкретні історії. Дуже багато людей, які з нами там працювали по молодіжній столиці, які допомагали, наприклад, там з Європейського молодіжного форуму, з інших міст, які були європейськими молодіжними столицями, дуже добре, наприклад, знали Ірину Базилевич, яка, на жаль, загинула від російських ракет 4 вересня минулого року. Та? І цими історіями ми мусимо теж доносити і пояснювати, що це не та пропаганда, яку їм нав'язує і розказує Росія, що це конкретні історії конкретних цивільних невинних людей, які можуть одного ранку просто не прокинутися.
Так, і цей статус – це ще один майданчик, де можна про це гучно заявити на своєму рівні і на цілий світ. Давайте тепер поговоримо про проекти і можливості, зокрема про наймасштабніші події і проекти, які заплановані в рамках молодіжної столиці, які точно не можна пропустити, на які варто звернути увагу нашим глядачам і тим молодим людям, які нас дивляться.
Ну, цьогоріч ми почали з 3 квітня з відкриття молодіжної столиці Європи. І, в принципі, це, якщо подивитися на досвід інших міст, один з наймасштабніших відкриттів, попри те, що ми живемо у війні вже 11-й рік. Який відвідало 11 тисяч людей, молодих людей, це насправді дуже класно. Зараз відбувається, як я вже раніше згадувала, молодіжний фестиваль в Шевченківському гаю. Завтра, 10 серпня, ми маємо теж такий прецедентну цікаву історію, першу молодіжну літургію в Митрополичих садах, яка теж приурочена 160-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Я думаю, що це для нас стане доброю практикою, яку ми будемо повторювати і в наступні роки. 6 вересня вже звичний молодіжний захід, який ми проводимо відтоді, коли стали українською молодіжною столицею. От 10-11 жовтня у нас Дизаріум, це одна з найбільших дизайн-конференцій, яка є в Україні. І в кінці листопада, ми зараз якраз узгоджуємо дати, це буде закриття року молодіжної столиці і оголошення переможця статусу молодіжної столиці на 28-й рік.
На 28-й рік. Ага, а на 20...
Та, власне, переможця будуть обирати у Львові.
Ага, а на 26-й?
На 26-й там статус дається через 2 роки, по факту. Ми в 22-му році виграли статус, який отримали в 25-му.
Ага.
Там дуже цікаві умови конкурсу. У 26-му році це буде Тромсо, норвежське місто. Власне, ми йому будемо передавати цей статус, а 27-му це італійське місто Парма.
Я хотіла вас спитати, ми оці заходи, що ви, ну це про культуру, про духовність, освіту, волонтерство, а чи є акцент на розвитку підприємництва серед молоді, щоб молодь не тільки розважалася, а ще й активно долучалася до бізнесу?
Власне, школа «Розкачка», яку ми запустили, це, власне, такий проект для того, аби навчити молодих людей в майбутньому творити свій бізнес. Так? Окрім цього, ми запускаємо з вересня місяця проект 100 інноваційних ідей, де кожна молода людина, яка має свою якусь класну ідею, може попрацювати з якимось конкретним бізнесом в різних сферах і потім пропічити цю ідею і отримати або грант на її реалізацію, або грант на навчання в бізнес-школі. Тому тут є дуже різні шляхи, які перетинаються, плюс в кожному нашому заході є присутня складова різних менторських історій, різних там мотиваційних лекцій від відомих бізнесменів, які реально своїми прикладами пояснюють, що можна зробити легше, пройшовши вже цей досвід. От, наприклад, у нас цього тижня була одна з лекцій, така навіть не лекція, панельна дискусія між Ростиславом Вовком, власником Кормотеху, Юрком Назаруком, одним з співвласників холдингу «Фест», і співвласником Лап'єцу. І вони вже на таких дуже практичних речах пояснювали, з чим вони стикалися, коли засновували свій бізнес. Та? І молодим людям вже точно вони собі десь там почують, відкладуть і будуть розуміти, які помилки не треба робити в майбутньому.
Ну, такі практичні поради від успішних людей, які починали свій бізнес, будучи молодими. Молодіжна столиця, а скільки охоплює, скільки залучено вас людей? Ви можете сказати, скільки молодих людей залучаються в ваші заходи, яка це кількість?
Ой, це дуже-дуже по-різному, там, як я вже раніше згадувала, 11 тисяч на відкриття, кожен захід – це як мінімум по декілька тисяч людей, проекти – це сотні людей. Ну, так складно, знаєте, порахувати, тому що людей завжди дуже багато, і дуже важливо насправді, що дуже багато людей, це більше є нових, які залучаються. Та? Це не тільки львів'яни, це і там, молодь зі всієї України. Ми маємо дуже добре партнерство з Харковом. Вони теж приїжджають до нас на якісь заходи або якісь проекти. Там це інші молоді, наприклад, ми ділимося досвідом з іншими містами України. Там ми працюємо зараз з Миколаєвом, і Запоріжжям, і з Полтавою над їхніми молодіжними стратегіями, бо свою ми затвердили в кінці минулого року, і ми вже насправді ділимося досвідом, як там можна включити молодь для того, аби розробити молодіжну стратегію в себе на місці. Тому це про десятки, інколи навіть десятки, сотні людей.
Це настільки важлива ваша місія, тому що в нас завжди розділяли, і це, в принципі, і наслідок ми сьогодні маємо, схід і захід. Насправді, молодь на своєму рівні, в них ну, синергія однакова, вони всі народилися, живуть і будуть будувати майбутнє цієї країни. А як ви плануєте залучати молодь, яка, ну, є не надто активна, яка, наприклад, не входить ні в студентські, ні в громадські молодіжні організації? Яким чином долучити тих, хто, ну, десь якось неактивний?
Треба, як завжди кажуть, зацікавлювати контентом. Тому ми шукаємо різні такі цікаві ініціативи або там спікерів, які можуть достукатися до тих людей, які не є дуже активними. Але типу вони прийдуть на бренд, а потім вже поступово-поступово будуть залучатися в інші там проекти, а може навіть і в організації, може хтось там прийде, щось послухає і вирішить: ой, я хочу вступити в студентську раду Львова, умовно. Так? Тому для нас дуже важливо шукати підхід до різної категорії людей. Та? Наприклад, молодіжна літургія – це зовсім інший підхід до молоді, до духовності, зовсім інші практики, які, наприклад, ще не робили у Львові. Але для нас теж дуже важливо працювати з різними людьми і долучати людей до різних цікавих історій. Тому так.
Ви проанонсували, розказали про заходи, які відбуваються, а щоб люди до вас прийшли. А як ще вас можна знайти? От людина не попала, наприклад, на захід, пізно отримала інформацію, де вона може прийти і запитатися, от як я, от що ви тут робите, чим я можу бути корисна, де я себе можу застосувати?
Всю інформацію можна знайти в наших соціальних мережах або в наших структурних підрозділах в мережі молодіжних центрів «Твори», яких в нас є у Львові 4, і дуже багато, і кожен має свій особистий профіль, своє особисте спрямування. В міській раді ми завжди відкриті, в нас дуже багато людей кожного тижня приходять на стажування. Можна ми вас щось поробимо? Звісно, беріть щось, робіть, долучайтеся до цікавих речей, тому ми дуже відкриті до цих ініціатив. Якщо вам треба якась інформація або ви маєте якісь цікаві ідеї, ми дуже з радістю попрацюємо спільно.
Львів, хоча місто тилу, ну, але місто, де багато молоді, тому що багато навчальних закладів, але все рівно молодь навчається у Львові з різних міст України. Молодь зараз стикається із вигоранням, з тривогою, ну, з тим, що ми переживаємо під час масованих атак, з війною. Як ви можете надати психологічну підтримку, щоб молодь себе відчувала в безпеці, впевнено і з твердою вірою і впевненістю в майбутньому?
Насправді в нас є дуже багато ініціатив. Зокрема, наші колеги з Твори робили такі ніби як лінію підтримки для молодих людей, які відчували потребу в психологічній допомозі. Дуже багато різних речей, які зараз відбуваються в Unbroken, тому думаю, що можна знайти якісь спільні точки в цьому.
Таню, я дуже, дуже дякую, що ви до нас включилися. Ще раз вітаю <laughs> в вашій особі, вітаю всіх, хто причетний до Офісу молодіжної столиці, хто активний, молодий.
Дякую. Дякую.
Пишаюся. От коли дивишся на молодих людей, всі акції, які проходять, події, навіть нещодавна подія, коли молодь вийшла з картонками, пригадуєте, і повернула, відмотала історію назад.
Мгм.
Це були фактично молоді люди, студенти, які абсолютно свідомо вони розуміли, наскільки важливо органи, які мають боротися з корупцією. Це дуже сильно надихало і дуже сильно надихало і дуже, як би сказати, от викликало таку гордість за молоде покоління і за людей, які живуть в нашій країні.
Мгм.
Таню, бажаю успіхів ще раз і з Днем молоді, так, і всіх молодих людей, які нас дивляться, теж вітаю з їхнім професійним святом.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую.
Дуже дякую. Гарного дня.
Навзаєм.